Пропала бабуля, все в серіалі. Ой, серіал гарний. Ой-ой-ой. Капці, а треба ж коло пошани раз зробити. І в нас газонокосілка оця електрична гавкнула. Так треба, там кнопка, коротше, не, не спрацьовує. Так треба відвести її у магазин, а там вони в сервіс здадуть, щоб полагодили, бо не можна, газон не докошений. Дідуля сам щось там. Ну, коротше, треба сервіс зробити їй якийсь там. І все. Так їдемо. Єлі одірвалася. Серіал «Два обличчя Стамбула». Супер.
Найкраще розважальне радіо.
А сьогодні в конкретному загулі не їсти не варила, не діжу не місила, не кашу не варила. Так оце на вечір поставила чотири стегенця зварить. Стегенця, да, не, не бедра, а стегенця. По два штуки з дідулею. Накидала туди всячини, лавровий лист, ну, щоб трохи хоч запах <laughs> якийсь був. Ах, да, з помідором чи хто, хто з чим. З баклажаном. Дідуля від баклажанів не відходить від цих, що солодкий салат. От йому він до душі пристав страшне. <laughs> І в каву, і, і в чай дуже багато цукру кладе. Ну, любить так. Хай їсть собі на здоров'я. Таке сонечко світить тепло, гарно. Так, я вже включила водичку свою це. Достаю шланг і поливаю свої квітулечки. І все, це м'ясце доварюється, вечерять і на відпочинок. А що робить? Поливаю свої саджанці, і он в мене сидить наглядач. Кс. Сіромаха. Кс. Ей, таке вже гарне, вже гарне. Це на осінь такі коти гарні робляться, поправляються. А то ціле літо як тарабайки. Подарунок від Орестусі. Давай. Ой, чорна, ти чорна, чорнява циганка, чом ти полюбила, чом ти любила чорнявого Іванка?
Я чорна, чорнява циганка, полюбила, чом ти полюбила, і Іванка.
Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка?
Полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка. Іванку і Іванко, сорочка вишиванка, Кітастунки,
Іванко, ти Іванко, сорочка вишиванка, Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
кастунки,
Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
ду, любу, дивитися, як ти було.
Не забувся. Чоловік і жінка в ресторані святкують тридцятип'ятиріччя совмісної житті. Ну і тут перед ними з'являється фея і каже: за те, що ви разом тридцять п'ять років, я кожному з вас виконаю бажання. Ну, жінка й каже: хочу у подорож з чоловіком. І тут бац, у неї в руках два квитки на лайнер. Чоловік каже: таке буває раз у житті, тому я хочу, щоб дружина моя була на тридцять років від мене молодша. Дружина в шоці, фея в шоці. Ну, бажання є бажання. І тут бац, чоловік стає дев'яностодвохрічним. Мораль этого анекдота такова. Невдячні чоловіки, пам'ятайте, що феї теж жінки. <laughs> Кожна жінка, коли приходить з роботи, хоче одягти на свої ніжки легеньке, м'якеньке і дуже зручне взуття. Саме таке взуття в нашому магазині. Підходить осінь, є ось такі м'якенькі, тепленькі для затишку. Просто клас. На осінь і на зиму саме те буде ідеально. Залишаю вам посилання на наш магазин, де ви зможете придбати дуже класні домашні капці. двадцять п'ять моделей вже чекають на вас, щоб створити комфорт для вашої ніжки. Моделі є різні, класичні, однотонні, яскраві, відкриті, закриті. Все на ваш смак. Обов'язково знайдете свої улюблені. І саме головне, що це наші українські капці. Вони дуже якісні, ви будете їх носити довгий час. Тому запрошуємо вас, мої дорогенькі підписники, і не лише підписники, в наш магазин. Будемо дуже вам раді.
Кожна жінка, коли приходить з роботи, хоче одягти на свої ніжки легеньке, м'якеньке і дуже зручне взуття. Саме таке взуття в нашому магазині. Підходить осінь, є ось такі м'якенькі, тепленькі, для затишку. Просто клас. На осінь і на зиму саме те буде ідеально. Залишаю вам посилання на наш магазин, де ви зможете придбати дуже класні домашні капці. двадцять п'ять моделей вже чекають на вас, щоб створити комфорт для вашої ніжки. Моделі є різні, класичні, однотонні, яскраві, відкриті, закриті. Все на ваш смак. Обов'язково знайдете свої улюблені. І саме головне, що це наші українські капці. Вони дуже якісні, ви будете їх носити довгий час. Тому запрошуємо вас, мої дорогенькі підписники, і не лише підписники, в наш магазин. Будемо дуже вам раді. Вечірній обхід. Холодно, вже оце днем така жара, на вечір вже все. Вже прохолодно, зранку прохолодно і, і ввечері. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. До завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.